Я дуже радий бути тут знову. Працювати у прекрасному тренерському колективі, де можна навчитися новому процесі роботи. Тут хороший вибір гравців. Я в захваті від того, що знову бачу тих хлопців, з якими вже перетинався минулого року. Зараз ось до нас і нові обличчя, і ці хлопці мене вражають. Я, мабуть, більше зосереджений на скаутінгу на тих суперниках, з якими нам доведеться грати у Словенії в вересні. Протягом наступного місяця я сподіваюся побачити всі ці команди. А коли ми вже приїдемо до Словенії, то я буду крім цього розбирати і ті команди, які можуть зустрітися нам у другому раунді. Адже наше завдання якомога далі пройти в турнірі. для того, ми маємо бути добре підготовленим колективом до кожної зустрічі, і яким би не був наш супер. Моє завдання розібрати суперника і надати весь необхідний матеріал для інших колег тренерів,